Всім привіт, ви на каналі Суперлайк. Сьогодні ми будемо робити, ми будемо робити котика по боксі. Я його купила в магазині «Паперовий рай». Його, на жаль, нема в нашому місті. Він далеко в країні Мармунська. Там говорять мармунською. Там кажуть замість «добрий день» «ау-о». Це означає є добрий день або привіт. Та я знаю одне слово. А такий бокс. Тут написано на українській, тому що вони замість англійською в школах вчать українську. Та вони дружать з нашою країною. Тільки вони в далекій галактиці, і мені вони привезли подарок. Якщо чесно, я жартую, я його сама зробила. Але для тих придум... Але придумала для вас цікаву історію. Такий ми бокс будемо розпаковувати, такі у нас, на жаль, не продаються, я сама їх зробила. Відкладу. Ну і я хочу вам сказати. Будемо шукати пакетик ще одною міточкою. І, до речі, він тут є, тільки там з гри одної, ви просто не знаєте, якої дуже популярної. Що, любима колекція Шеллі. Одягнись Шеллі. Наша, наші улюблені колекції, розмальовка і наша. Ну що, починаємо. Зараз ми будемо вибирати пакетики. Почнемо з цієї колекції. Давай візьмемо оцей пакетик. Знову нарветься. Дай краще оцей пакетик візьмемо, дай. Дай, я не хочу оцей пакетик брати, я хочу оцей чуть-чуть порваний. Далі вибираємо з колекції «Одягни Шеллі». Давай візьмемо оцей пакетик. Тепер візьмемо з цієї колекції. Я вже її дістала, там нічого цікавого. Давай візьмемо найбільший пакетик. Окей, там де Дендікус.
Ну, тепер візьмемо нашої малесенької колекції не в клітиночку, а пошукаємо простий пакетик. Отакий візьмемо пакетик. Маленький і не в клітиночку. Щоб його не загубити ось сюди. Ну що, за... Ну і візьмемо обов'язково з собою оцей бокс. Відкладаємо. Зараз я прикличу блокнот. Ахалай, махалай. Бу! Ось так у нас вийшло, але оцей бокс ми будемо збирати в кінці. Ну, почнемо. Зараз витягну сторіночку. Почнемо з колекції «Одягни Шеллі». Я вам чуть-чуть підніму. Ось так поки що виглядає все. У нас поки що одна Шеллі. І потрібно подружок. Але я не знаю, чи оце Шеллі буде біля неї. Давай подивимось на номер. Мені вже дуже інтересно. Вона під номером чотири. Знімаємо номер. Отка Шеллі. Вона має бути ось тут. Подивимось, що тут за одяг. Ви вже, походу, що догадалися. Я ж казав, я вам давала підсказку на угадання, на угадання одягу за кадром. І ви могли угадати, що це скин. Я забула, як за Roblox. Я ж казала, що це не вінтажний скин. Е! <laughs> Зараз я викину всі лишні деталі. І автоматично приклею нашу Шеллі. Я вже її приклеїла. Та й приклеїмо її одяг. Почнемо з футболочки. Ні, краще з шортиків. Я не пам'ятаю, який одяг в неї був, якщо чесно. Ой, в мене тут не видно нічого. От такі шортики. Приклею там, де має приблизно будуть шортики. І, бо тому, я там приклею, бо тому що так буде стояти. Та, чуть-чуть дивно, що вона заходить на трусики. Ну так. Хм. Ось так приклею. А! Нічого. Ну і далі приклеїмо такі, такий обруч з зірочками. Клеїмо. Вау, це виглядає. Ем, пробачте за таку злість.
А що за таку реакцію на це? Вона просто клеїтись не хоче нормально все. Я приклеїла. От така у нас Шеллі. Ми вже шість хвилин дивимось. Ну, давай пришвидшимося. Розпаковку відео я не заснімлю. Зараз. Ахалай, махалай. Бу! І вона автоматично приклеїлась. Це Тіша. Далі колекція з масочками. Я зараз відкрию. Ахалай, махалай. Бу! Бу! Нам попалась така масочка. Давай її переклеїмо на найменший відділ. Отут буде. Я вже приклеїла, ну і час розпаковувати бокс. Ой. Ну, давай розпакуємо бокс. Почнемо з крутої відкривашки. Уа! Як це відкрити? Хоч вже так відкрию. Як не відкривається, просто по-інакшому. Беремо всі пакетки. Тут, на жаль, більше нічого нема. Ми забули про цю колекцію, зараз ми її прямо зараз вклеїмо. І відкриємо поки що, поки ви думаєте, що всередині нашого боксу. Коротше, оце ми маємо якось від... Та відкрити я зараз відкрию. Нам попалася колекція Школа драконів. Зараз я її вклею ось сюди. Як вам, я за кадром підклею краще. Почнемо з наклеєчок. Нам попалася така наклеєчка з зірочкою. Та відкриємо наклеєчки, відкриємо пізніше. Почнемо з голови. Нам попалася колекція Star Time. Нам попався ен ел о котик. Чому ен ел о? Спитаєте. Ой, в мене щось там. Ну, ось що нам тут. Така штучка. Далі оцей пакетик. Тут у нас вушко і два вида хвостика. Ну, давай ж почнемо. Почнемо з вушок. Нам потрібен степлер. Я зараз його принесу. Та-да, у нас вийшла така іграшка. Зараз розпакую наклейки. Нам попалися три чудесні наклейки. Такі котик, такий котик і такий, а така зірочка. Давай їх клеїмо в наш Нашу штучку, наш зошит я буду о, журналик, і ми і будемо радіти, поки приклею в зону там, де всякі штучки. Як вам? Надіюсь, вам подобається те, то, що в цьому боксі. Всім па-па, до зустрічі!